Хочу вас сьогодні, друзі, привітати, тому що нарешті це сталося. Приємні новини для всіх українців, які перебувають за кордоном. Бо знаєте, що у мене останнім часом дуже багато негативних змін, але краще гірка правда, чим красива брехня. І якщо ви підтримуєте таку ідею, яку я тільки що назвав, то втисніть вподобайку. В чому полягає сьогоднішня, друзі, наша новина? Вона буде стосуватися консульських послуг для наших чоловіків. Тому, шановні жінки та чоловіки, та діти таких батьків, які не можуть отримати сьогодні консульські послуги, сідайтеся, як то кажуть, зручніше, тому що буде дуже цікаво. І хочу ще зробити дуже важливе оголошення. Шановні чоловіки, тих жінок, які шукають роботу, або ж шановні жінки. З'явилася дуже конкурентна вакансія, і я її хочу вам описати, щоб не збитися. А в описі під відео я залишу детальний опис для того, щоб ви змогли детально прочитати і залишити заявку, тому що на склад в Kąty Wroclawskie біля Вроцлава шукають тімліда в міжнародну компанію на склад одягу та товарів для дому. Ну, тобто тяжкого носити нічого не треба буде. Робота для жінок. І які вимоги? Це досвід на складі, досвід роботи на складі від 2 років, обов'язково володіти англійською мовою не нижче рівня А2, володіти офісними програмами на ПК, тобто все саме простіше, що може бути. Ну і лідерські навички, вміння вирішувати проблеми та ефективно комунікувати. Про, знову ж таки, графік буде все описано, Umowa o pracę і увага, увага, що також важливо, це контракт на 1 рік. Конкурентна заробітна плата. Також ви отримаєте річні бонуси з результатами продуктивності, приватне медичне страхування та страхування життя, безкоштовний доїзд з Вроцлава. Ну і я хочу сказати, що посилання буде на залишення заявки в описі та в прикріпленому коментарі. Мені здається, друзі, це хороша пропозиція. Існує у нас такий Олексій Чернишов. Пам'ятаєте такого? Так от, це, знову ж таки, міністр новоствореного Міністерства єдності українців за кордоном, на яке виділяли мільйони гривень для того, щоб об'єднувати українців і, знову ж таки, повертати їх додому. Багато повернулося? Багато об'єднали за кордоном? А де гроші? Центри створювалися і так далі. Для чого це все робилося? Для чого заборонялися консульські послуги? Щоби потім прийшов один такий янгол, як Олексій Чернишов, і сказав: друзі, це все не працює, чоловіки не повертаються назад до України через обмежені консульські послуги, а тільки зависають в тих країнах, в яких просять тимчасовий захист. І Польща вже це показала, що вони скасували можливість отримання міжнародного захисту чи тимчасового захисту, як то кажуть, як біженці, так? Статус біженця вони скасували для тих чоловіків, які не походять з тих територій, де проходять бойові дії. Ну і це означає одне, що такі чоловіки, які Подавали заявку на міжнародний захист, вони б отримували відмови. І коли отримуєш відмову, ти маєш повернутися назад в країну походження. Ну і це неприємна новина. Багато хто буде мене за це хейтити, але це є, друзі, правда, що повертають в разі відмови. Тому що я, коли був в Ізраїлі, нам також давали відмови. І тебе, коли ти отримаєш відмову, одразу повертають. Якщо хтось із легалізаторів мені буде пояснювати, Сергій, це не так, будь ласка, вчіть закони. І я скажу вам, що я це на власному досвіді пережив. Тому якщо ви думаєте, що я щось собі придумаю, то ви помиляєтеся. А ну-ка, друзі, хто був в Ізраїлі? Напишіть, будь ласка, свою думку. Як ви отримали синю бумагу, вам продовжили, продовжили, продовжили легальне перебування, а потім просили покинути територію, знову ж таки, Ізраїля. Було таке? Я впевнений, що було. І в Польщі те ж саме, в будь-якій європейській країні так само, тому що вони правила більш-менш подібні. Я впевнений, що в кожній країні так. Тільки є один нюанс, що не всі можуть покинути ту територію країни, в якій вони знаходяться. Це вже вибір кожного. Ну, але ж потім будете мати проблеми, ви ж розумієте, з в'їздом до Шенгенської зони і так далі. Ну і до чого я веду? Що Чернишов вчора заявив ввечері про те, що чоловіки не повертаються, значить треба консульські послуги назад поновити. І незалежно, чи ви є військовозобов'язаний, чи не військовозобов'язаний, все буде так, як і було. До чого я веду? Пам'ятаєте, я ж казав вам, що треба почекати. Будь ласка, почекайте, друзі, почекайте, все буде, вибори, будуть вибори і всім дозволять голосувати, і тим, в тому числі і українців за кордоном. І цей же ж наш янгол-охоронець Олексій Чернишов зараз преподносить це на блюдечки, як то кажуть, і говорить нам те, що я вам зроблю так, щоб вам було все добре. Тільки пізніше ви допоможіть нам зробити то і то. Ну, це я вже так утрірую, тому що може бути все інакше. Проте я кажу вам, що ви отримаєте свій закордонний паспорт, бо хтось же ж матиме можливість голосувати. Українці по всьому світу є дуже багато. І вони складають значну частину тих голосів, які будуть, знову ж таки, відібрані для майбутнього президента. Скажете ви, українці в Україні, що ви не маєте права голосувати. Не ми правила пишемо. І я особисто ще ні разу ніколи не голосував. Ну і можу вам сказати, що все-таки при владі, як завжди, у нас актори. І вони будуть говорити все так, як їм треба. А ви що думаєте? Для чого тоді консульські послуги поновлюють назад? Війна в Україні закінчується чи що? Ну, те, що ми можемо побачити, що наш сусід маленький, короткий, лисий, хоче відібрати багато областей, так, чи маленько, так? Ну і ви думаєте, наша українська влада не погодиться? А для чого ж тоді наші воїни сьогодні захищали це все? Просто щоб отак погодитися на те, що Зеленський скаже?
Я впевнений, що в кожного з вас буде думка відрізнятися від моєї. І від кожного іншого, хто буде коментувати. Тому що хтось скаже, я за мир, хтось скаже, я не за мир, хтось скаже, я взагалі все рівно. І так далі. В кожного вона буде своя. Тому прошу поважати кожного, хто буде писати в коментарях. Без матюків, тому що я багато знаю, пишуть матюки, образи. Я вас всіх, друзі, пробачаю. Ви кажете, що я хейти пишу або ж гучні заголовки. Це так, але інші роблять точно так само. Навіть наші політики роблять такі гучні заяви, які не завжди співпадають з дійсністю. Тому привикайте, друзі, до цього, тому що ми живемо в такому світі, що всі так роблять. І я не можу відрізнятися від інших, і ще й має бути крок попереду. Ну і якщо хтось говорить, що я не говорив про те, що будуть паспорти видавати без проблем і надавати консульські послуги, ну тоді ви давно за мною не слідкуєте. Бо той, хто зі мною від початку, той знає, що я сказав правду і це сталося. Що в черговий раз доказує те, що я прогнозую майбутнє. Не як Арестович і не як Кличко, як Сергій Пех. І я стараюся для вас зробити все якомога краще. В описі до відео ви взагалі знайдете дуже багато корисних посилань, які вам допоможуть спростити життя в Польщі. І сподіваюся, ви мене підтримаєте вподобайкою, репостом цього відео, тому що кожен українець повинен це знати. Ну і, звісно ж, підписатися на канал. От і все. Все, що потрібно зробити на сьогоднішній день.